Колодій, Масниця, Сиропусний тиждень – і це ще не всі назви цього свята, що символізує сонце, проводи зими та зустріч весни. Здавна вважалось, чим яскравіше і веселіше зустрінеш колодія, тим щасливішим буде рік. Тож все, що відбувалось у перший день весни у парку щастя, відповідало правилам свята. Традиційно тут розквітло рукотворне дерево, яке змінило різдвяні зимові символи на весняні квіти та сонечки надії.
Колодія величаємо і весну зустрічаємо. Весну надії, весну любові, весну щастя. Сьогодні на тлі всіх всесвітніх новин дуже важливо збиратися, об'єднуватися і дарувати один одному таку крапельку надії. Ми традиційно проводили конкурс на швидке поїдання вареників, але сьогодні вирішили, так як і сирна неділя, сьогодні у нас будуть пиріжки з сиром. І не на швидкі, не на швидкість, щоб це було безпечно, а на позитивнішу посмішку під час поїдання <laughs> пиріжків з сиром.
Колодій на Східному ще й благодійний, як і більшість подій у цьому парку. Мешканці мікрорайону, а нині захисники на нулі у складі дев'яносто третьої бригади, критично потребують інвертора і Starlink. Заохочували людей донатити усілякі цікаві локації.
Ми робимо сьогодні донати в цій зоні за фотозона в гарних українських прикрасах, платках. Ми робимо одну спільну ціль, збираємо для З С У, як завжди. Відвідую зумба-клас для дорослих, і ми сьогодні вперше будемо на сцені виступати.
Майстрині пропонували свої витвори мистецтва, а також смаколики, млинці та гарячі напої. Більшу частину зібраних коштів теж переказали на допомогу військовим. Гарно вписались у колорит свята і ці мотанки.
Це ще в Херсоні я займалася цим, але не, не так масштабно. А тут чомусь, знаєте, коли війна, коли прильоти, хочеться трошки віддушини. Хочеться для душі щось такого приємного, світлого, яскравого, доброго. І воно йде з душі, щоб людям трошки легше жилося, щоб люди трошки відволікалися від сумних думок, від сумних подій. Тому ось такі народжуються лялечки і радують, радують ту оселю, в яку вони потрапляють.
Дуже здорово. До нас приходять з других районів. Всі дуже раді, всі задоволені. Це дуже-дуже гарно. Тим паче зараз наш час. Задоволені нашим парком, нашими виступами, нашою Ксюшею, що веде наші танці. Дітям якась розвага, весело і нам біля них дуже добре.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.